А почнемо з інформації з-за океану. Обнадійливі Сполучені Штати виступили за поставку в Україну німецьких бойових танків «Леопард». Про таке пишуть ЗМІ. І йдеться про те, що Сполучені Штати дали зрозуміти уряду Німеччини, що підтримують постачання німецьких основних бойових танків «Леопард-2» в Україну, якщо Берлін зважиться це зробити. Зокрема, про таке німецькому виданню ФАС повідомили два джерела, які мають доступ до конфіденційної інформації з обидвох країн, тобто з Вашингтона, власне, і з Берліна. За даними джерел, радник американського президента з нацбезпеки Салліван уже повідомив про таке раднику канцлера Шольца із зовнішньої політики, зокрема Єнсу Платена. Ще сталося це в жовтні, за інформацією джерел. Ну і, власне, одне із джерел зазначило, що Салліван сказав Плетнеру телефоном, що Сполучені Штати вітали поставку Німеччиною «Леопард-2», але це має бути зроблено безпосередньо з ініціативи Берліна. Уточнюється, що Сполучені Штати не просили Німеччину здійснювати такі постачання. Ну і друге джерело так само підтвердило, власне, цю інформацію. Уряд Німеччини не спростував такі дані про сигнали Саллівана Плетнеру. Прес-секретар уряду лише заявив, що кабінет Шольца, цитую, перебуває у постійному контакті із союзниками, особливо із Сполученими Штатами, щодо спільних зусиль для підтримки України. Канцлер Шольц неодноразово, нагадаю, наголошував, що Німеччина діє у цьому питанні в унісон зі своїми найближчими союзниками. Досі, зазначу, Сполучені Штати не поставили Україні жодного бойового танка західного зразка. Експерти, однак, зауважують, що є вагомі аргументи на користь того, чому саме німецькі танки мають першими бути поставлені в Україну. Справа в тому, що «Леопард-2» є стандартним танком польської армії, тому Україна могла б мати танки цього типу, які обслуговувалися прямо через український кордон у Польщі. З американськими танками поки що такий варіант неможливий. Ну і так само відзначається, що тільки із запасів двох компаній-виробників Німеччина могла б надати 80 одиниць таких танків у найкоротші терміни. Ще 30 одиниць використовуються у центрі бойової підготовки Бундесверу. Ну і крім того, нагадаю, що напередодні міністр закордонних справ Дмитро Кулеба вкотре закликав Німеччину продемонструвати лідерство і нарешті передати Україні танки «Леопард-2», системи «Петріот» і, крім того, БМП «Мардер». Ну а тим часом Сполучені Штати вже затвердили, власне, додаткові 800 мільйонів доларів в своєму оборонному бюджеті на наступний рік для підтримки України. Американські законодавці погодилися надати Україні щонайменше 800 мільйонів доларів як додаткову безпекову допомогу у наступному році.
І, зокрема, компромісний варіант закону про національну оборону на 2023 фінансовий рік став результатом багатомісячних перемовин між республіканцями та демократами в Сенаті і Палаті представників. Загалом законопроект санкціонує видатки на оборону на 45 мільярдів доларів більше, ніж просив Байден, оскільки учасники перемовин у Конгресі прагнули врахувати наслідки глобальної інфляції і надати додаткову допомогу в гарантуванні безпеки України. Ну і про це стало відомо на фоні інформації, яка з'явилася, що напередодні Європа вперше з початку війни обігнала Сполучені Штати у зобов'язаннях щодо допомоги України.